Ракети, випущені із сектора Гази, перехоплює ізраїльська система ППО «Залізний купол». Так міста Ізраїлю обстрілювали в п'ятницю рано вранці. Це була нова партія із 44 ракет. Частину було спрямовано в море, частина могла приземлитися на суші. Про руйнування чи людські жертви інформації поки немає. Тієї ж ночі авіація Ізраїлю завдала ударів по сектору Гази, а також по півдню Лівану. Армія повідомляє, що вразила цілі терористичного угруповання ХАМАС, зокрема тунелі та заводи з виробництва зброї. Це стало відповіддю на ракетний обстріл із ліванської території, найбільший із 2006 року. По Ізраїлю випустили понад 30 ракет, 25 перехопив залізний купол. Водночас служба швидкої допомоги повідомила, що один чоловік дістав легкі осколкові поранення. Відповідальність за обстріл не взяло жодне угруповання, але ізраїльські військовики вважають, що це справа рук Хамасу. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу сказав, що внутрішні протести в країні не завадять людям об'єднатися проти загроз.
באשר
Щодо агресії проти нас на інших фронтах, то ми завдамо удару нашим ворогам, і вони заплатять за кожен акт агресії.
מעשה תוקפנות.
ООН засудила ракетний обстріл Ізраїлю з боку Лівану. Вона також закликала сторони проявляти максимальну стриманість.
Moving towards cliff. We urge the parties to liaise with our peacekeepers and avoid any unilateral action that could further escalate the situation.
Ми закликаємо підтримувати зв'язок із нашими миротворцями та уникати будь-яких односторонніх дій, які можуть призвести до ескалації ситуації.
Напруженість у регіоні зросла, коли десятки палестинців вступили в сутички з ізраїльською поліцією біля мечеті Аль-Акса в Єрусалимі. 5 квітня правоохоронці провели рейд на Храмовій горі, оскільки надійшли повідомлення, що група людей із фальшфеєрами, палицями та камінням замкнулася в мечеті. Як наслідок було затримано коло 350 палестинців. Вони стверджують, що замкнулися в мечеті, бо єврейські віряни нібито збиралися принести в жертву козеня на Храмовій горі під час єврейського свята Песах. Цього року він збігся зі священним для мусульман місяцем Рамадан.